Три випадки кору за останні півроку зафіксовані на Вінниччині. Основні симптоми цієї хвороби – висока температура, яку важко збити, сухий кашель, запалення слизової та червоні висипання, які з'являються на 4-5 день. Кожні 5 років рівень захворюваності зростає, тому лікарі закликають людей вакцинуватися, аби уникнути зараження кором та його можливих наслідків. Ситуацію прокоментує Айнур Жумабекова, завідувачка відділу імунопрофілактики обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.
Кір має високий індекс контагіозності, тобто якщо одна людина хвора на кір проконтактує з 10 невакцинованими, то 8 або 9 людей захворіють на кір. І, відповідно, незважаючи на те, що він має дуже швидке поширення в суспільстві, він ще має дуже неприємні ускладнення з боку внутрішніх органів. Тобто це найперше, це будуть бронхіти, це можуть бути ларингіти, він може давати ускладнення таке небезпечне для життя, це енцефаліт, а іноді і паненцефаліт, який має відтягнутий період розвитку, тобто через рік, а іноді через 2 роки після перенесеного захворювання. І не завжди можна співставити те, що паненцефаліт пов'язаний з перенесеним кором, скажімо, рік чи два назад. Як уберегтись від кору? Найперше, це вакцинація. Чи є вона обов'язковою? Так. В Україні вакцинація від кору обов'язкова. І в першу чергу це стосується дитячого населення, тому що воно найперше хворіє і найперше реагує на вірус, який починає циркулювати. Отже, кожна дитина має отримати щеплення в рік і в 6 років. У випадку, якщо ваша дитина не отримала щеплення, вам необхідно звернутися до сімейного лікаря для того, щоб надолужити вакцинацію. На сьогоднішній день у Вінницькій області триває вакцинація від кору, вона називається наздоганяюча, тобто всі діти, які пропустили щеплення з тих чи інших причин, мають обов'язково отримати свої дози згідно віку. Якщо це дитина віком до 6 років, вона має мати одне щеплення. Якщо вашій дитині 6 років, отже, вона вже по календарю мала б отримати другу дозу в 6 років. Але якщо немає, то ви маєте отримати першу і через місяць другу. Тобто запам'ятайте, якщо ваша дитина не має жодного щеплення, ви маєте отримати дві дози з інтервалом, який скаже вам сімейний лікар. Якщо ви маєте одну дозу і ви сумніваєтесь, чи потрібно дитині за віком, чи зробили ви чи ні, зв'яжіться зі своїм сімейним лікарем, нехай він подивиться вашу карту щеплень і порекомендує вам, чи є потреба вам зараз робити другу дозу, чи не потрібно.